Ось наші регулярні порушники. Попросив поліцейських під'їхати і поговорити з ними, скласти протокол. Можете складати протокол?
Ще?
Добре, дякую.
Ви робили особисто зауваження?
А?
Особисто водію ви робили зауваження?
Ця розмова вже була неодноразово, вони в курсі про це. Можливо, не конкретно цьому, але в принципі так.
Не реагує, станьте, будь ласка. Ми не можемо прощати правопорушення.
Вибачте, але таких правопорушень ми, на жаль, не прощаємо.
Якщо хочете, можете бути присутні при складенні, хочете сідайте, сидіть в машині.
Дивіться, можемо, одну складаємо по 15.10, а от
Пункт Г. Перехрестя пункт Г. Пішохідний перехід пункт Г.
по 15.9 взагалі то треба складати, а не 15.10.
Тут стоянка.
Дивіться, знаєте чого? Тому що ми.
Це не зупинка, це стоянка.
Це стоянка, так.
Так, ми зробимо 15.10 Г. Ми зробили ближче від них ми по Г складаємо, 15.10.
Ну, г.
Заборонено. Зупинка забороняється. Як дозвольте мені?
Тут ще ближче 30 метрів від зупинки громадського транспорту.
Так, ну тут суть полягає в чому, що правопорушень є багато, розумієте? Але скласти ми можемо, по суті, тільки по одному і по любому постанову буде писатися по одному. Знаєте, він буде відповідати за одне.
Угу. Ну, тут в будь-якому випадку 15-10 виходить, воно включає всі порушення 15-9
Так.
Да, тоді, да.
в себе.
В будь-якому випадку штрафу там.
Так, що у нас сьогодні? 25 жовтня.
Можна ваше посвідчення водія? Ви мені забрали його так швидко, я навіть не встиг нічого переписати. А, дякую.
Щоб якщо можна, на дорогу не виходьте. Або тут, або тут, або в машині. На вас буде складено адмінпротокол про
А залишіться на місці, куди ви йдете?
Я перепрошую, залишіться на місці. Документи лишив?
Да.
Що ви робите? Зупинили, чуєте?
Водій втікає з місця порушення.
Ви якби мені подарували, може б ми і взяли. Тримайте.
Залишивши документи.
Я жартую. Тримайте свої. Візьміть, будь ласка. Городоцька, ви не кажете вулицю? Городоцька, що?
104.
Точно, точно. Чому ви не було? Так добре з вами почали говорити. Чому ви не було? Ви себе адекватно і спокійно поводили. Так. Чому ви поводили? Спокійтеся, нерви собі збережіть.
4 он там водив. Ви погрожуєте?
Ви погрожуєте даній особі? Ви знаєте, що без його згоди ви можете його. Ви не маєте права його. Без його згоди не маєте права. Я вам дякую за вашу. Це правильно.
Я вам теж.
Ні, ви правильно все зробили.
З гаїшниками настільки складно було, тому що, знаєте, гаїшникам дзвониш на 102, кажеш, тут порушення, вони, та добре, ми викличемо патруль. І через 2 хвилини таксисти їдуть. Тобто, це завжди так, вони можуть стояти півгодини, годину, потім дзвониш на 102 і все, через 2 хвилини їх немає.
Він запитався про прізвище, як Николишин Орест Іванович. Правильне прізвище.
Микола Орест Іванович, порушник.
Я? Каже, там написано, каже, що так. Ну, то, ну, а в факті в цьому, ну, по факту нема. А, це зареєстровано на...
Це Николишин. Да, це не, це типа не просто закінчено.
Все, можна забирати.
Ні.
Що ще вам дати?
Зараз, ви вже, та вже не спішіть, тут вже лишилося.
Я спішу на замовлення.
Ну, бачите, мусите
Що бачите?
Ви не порушили, мали би замовлення.
відмовитися від замовлення.
Я не порушую, я стою під заказом.
Не знаю, ще раз скажіть, будь ласка, що ви сказали?
Ну, ще раз говорю.
В правилах дорожнього руху є таке, що ви стоїте під заказом і можна порушувати правила чи що?
Водій пасажир, водій пасажир.
Ваше громадянство, Україна.
Москаль, поля. Я із поля.
Громадянство ще раз питаю.
Яке може бути громадянство на Україні, шановне, як я тут живу, виріс і росту тут.
Може бути інше громадянство, а вас питають ваше.
України?
Так.
Що ви спорите, я не розумію. Ви зупиняли і москалів, і поліків, і вони живуть в Україні, і таксують навіть.
Та 122. Чи ти не перша 122? Місце вашої роботи.
А ви знаєте, що з польської реєстрації не можна таксувати? А ви то не робите.
Це вже то є зупинка стоянка, напевно.
Місце вашої роботи.
Як не?
Не працюєте. Ким йде?
Як де я працюю?
Ну відповідайте на питання конкретно. Ви затягуєте свій час.
Ну де я працюю? У Львові?
Таксіст.
Так.
Таксіст. Далі.
Ну?
Де знаходиться ваше агентство таксі?
Радар сервіс.
Вони там щось самі себе затягнуть. Сказали, тут все швидко і поїхали.
Я вам нічого не скажу. Добре, дякую. Місце вашого проживання.
Ужгородська 8.
8-14, так? Є. Ваш мобільний телефон. Що з вами можна було? Немає, так? Борис Іванович, і роз'яснюю вам статтю 63 Конституції України, ви маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких. Тут мені поставити проти себе можете не свідчити і нічого не пояснювати.
Що своїх ближчих?
Бо тут мені, по суті, порушення можете написати. Погоджуєтеся свідчити, не погоджуєтеся. В двох словах. І тільки так.
Ні, я буду писати так, як я знаю.
Ну, у вас. Ну добре, але без питань.
Я приїхав на замовлення.
Без питань. Так і пишіть. Ні, ну це правильно. Ні, отут. Там де крапочка, там і пише.
Що ти хто він такий? Хто то такий є? Ви мені поясніть, хто це?
Громадянин.
Я з вами розмовляю, а це хто такий?
Свідок порушення.
Що? На хто ця людина? Поясніть.
Свідок правопорушення.
Він має право бути свідком, і ми його можемо писати.
Свідки може бути людина, яка ДТП є, чужа людина.
Ні, це правда.
А при чому тут та людина? Я не розумію.
Я розумію, що ви говорите, але свідком може бути, в принципі, любого правопорушення людини. Любого правопорушення є свідки, потерпілі, і в даному випадку ви виглядаєте як правопорушник. Тому, слава Богу, нема потерпілих. Пане,
Не перехід треба переходити на пішохід. Там собі йдіть далі білий перехід.
Ви вже зверталися, говорите, так, по цьому питанню?
Та неодноразово, тут регулярно дані правопорушення.
До кого ви звертались? До мене?
В ДАИ зверталися, і до водіїв, які тут стоять.
Ви до мене звертали?
Ви чудово знаєте.
Ви до мене колись звертались?
Особисто до вас, мабуть, ні. До ваших колег з вашого радар-сервісу.
Ну так до кого, до колег, то ви всі до кого хочете звертали. Ну ви до мене звертали?
Ви правила дорожнього руху знаєте?
Ні.
Ну, от тут і видно. Таксист не знає правил дорожнього руху.
Я вас в протоколі впишу, напевно, як свідка. Ну, достань.
Добре.
Я вам маю всі відчитувати, чи я знаю, чи ні. Я здаю кожен місяць, кожен квартал правила. Перед тобою я маю відчитувати.
Ручку, ручку, будь ласка, ручку.
Все, постанова ще має бути.
А. Я вас прошу, пишіть стисліше. Ви розумієте, ви тихо, тихо, тут не пишете, тут не можна писати. Тут ще знизу, але стисло. Бо мене, ну, ви розумієте, ви протокол таким чином псуєте. Все? Дякую. Значить, отут розпишіться. Ну, те, що ви писали тільки що. Так, раз. Тут розпишіться. Почекайте, чекайте, ні, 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 точно не розпишіться. Я ще перше свідка впишу, тоді розпишу.
То можна брати?
Ні, лишіться, будь ласка. Я підпишу, ви є свідком.
А ви мені той протокол дасте?
Давайте ваш.
А, добре, добре, добре.
Копію обов'язково.
О, клас, я буду знав, що за світ.
Ну, якщо підпис. Так. Ви не боїтеся.
Літ Невський. Ні.
Ти кажи свій адрес, все, не бій.
Давайте.
Літ Невський.
Ще раз.
Літ Невський.
Ви маєте якісь документи, які посвідчили?
Так.
Літневський, так?
Так.
Далі.
Сергій Юрійович.
Юрієвич, так?
Так.
Даю копію, виношу швиденько постанову і віддаю. Щит. Все, я все вказав. Телефон відсутній, не хотів, то є, то є.
Я хочу бачити, щоб мені було написано прямо.
Прочитаємо.
Ви мені читати.
Давайте ми знайомо, прочитаємо.
Ви мені читати не читайте, ви мені напишіть так, щоб я бачив.
Якщо ви не бачите. Там ви.
Щоб я бачив.
Там видно. Це є копія, вона не пишеться окремо.
Хочете, я вам голос прочитаю?
Пояснення водія: я приїхав на заказ по вулиця Городоцька, 104, стояв з включеним таксометром.
Я там бачите, право.
Під'їхала поліція і написала протокол по лічильнику 29 гривень і 37 копійок.
На пішохідному переході. Я трубки не маю права. На пішохідному переході на перехресті, скажіть, скільки маєте право часу?
Водій консультується стосовно правил по телефону з дівчатками.
Сказали вам дівчата?
Ви не хочете їхати?
Я не можу вам сказати. Я не зобов'язаний. Ви послухайте, скажіть мені, що вам сказали.
Протокол АП 2173817, постанова ПС 2 680952.
Вони вам сказали, що ви маєте право на перехресті стояти 15 хвилин? На перехресті? На перехресті? Я вам ще раз кажу, на перехресті.
А?
Повторю вам, бо ви мене не чуєте.
А?
На перехресті?
Я вам теж повторюю.
До чого замовлення до перехрестя?
Ви мене теж не чуєте.
До чого замовлення до перехрестя?
Ви мене теж не чуєте.
До чого тут ваше замовлення?
Як до чого?
До чого?
Тому що це пасажирські перевезення.
Це правила дорожнього руху. Ви їдете на автомобілі.
Це є пасажирські перевезення, а таксі ви рахуєте не пасажирські.
Ви маєте виконувати правила дорожнього руху. Не чуєте? Ви мене чуєте?
Ви мене не чуєте?
Ви їздите по дорозі.
Я їду куди?
Де ви зобов'язані виконувати правила дорожнього руху?
Нормально. Так.
Це все.
А ви мене чуєте, що я говорю? Як я приїхав на замовлення, повинен чекати людей, маю право чекати до 15 хвилин.
Так. Але не порушуючи при цьому правила дорожнього руху.
Такого немає. Там написано чекати пасажира до 15.
Всі водії механічних транспортних засобів мають виконувати правила дорожнього руху.
Ви мені скажіть ще одне. Таксі то є громадський транспорт чи ні?
Маршрутні таксі це є громадянські, громадські транспорт.
А це громадський, це громадський транспорт.
Це приватна структура, приватна яка здійснює пасажирські перевезення.
Яка приватна? Як приватна? Як приватна? Це не приватна.
Це державна структура, ви кажете?
Ну а як я?
Це державна знайома.
Ну а як? Як?
Товариство з обмеженою відповідальністю виходить.
Може я не знаю.
Ми ж не приватна структура, ми є в державі працюємо, а не ще.
Товариство з обмеженою відповідальністю. В державі, але це не розумієте, всі працюють в державі, всі приватні підприємства працюють в державі, але вони є приватними підприємствами.
Я ж не працюю на свої кишені. Приватні
Залізниця це теж приватне, це є державне підприємство.
не мають права, так?
Тому порушення правил дорожнього руху не має ніхто робити.
Немає. Я розумію, я вас не за порушення питаю. Я вас питаю, чи це приватний підприємець, чи має право, чи не має.
Товариство з обмеженою відповідальністю. Що?
Громадян перевезення пасажирів, чи зупинити, зняти все.
Що право чи має? Для зупинки посадки висадки пасажирів маєте право до 5 хвилин.
Для посадки і висадки, а для замовлення.
Це має бути безперервно. Порушення правил дорожнього руху?
Для замовлення.
Порушення правил дорожнього руху?
Пане Орест, пане Орест.
Не маєте права.
Пані, я перепрошую, куди ви вийшли? А тепер зайдіть.
Все, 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 тепер вільно.
Ну, зайдіть на зелене, не на червоне.
Я вибачаюся, сьогодні день автомобіліста, всі штрафи скасовуються. Порошенко казав.
Так.
Це йому вже так скажуть.
Далі. Документи і мені вам все дати.
Ну, копії там видно буде, що написано, чи так само видно?
Ну, розумієте, це від мене не залежить. Я старався максимально сильно притиснути ручку, щоб було видно. Ви бачите. Так всім видно протокол. Ну.
Не видно зовсім. Видно тут щось?
Штраф 510 гривень.
Видно. Добре.
Дасте в банк.
Прекрасно. Документи мої.
Даю документи. Зараз, секунду. Ваші документи, ваш паспорт.
А гроші?
У нас є на відео фіксації, у нас теж грошей.
Де мої свої 100 баксів?
Ну не було у вас там грошей.
Ото його забрав. Я бачив, он маю свідків, що
Прошу пана, безпідставні звинувачення, це є
Напишіть
то не вам,
кримінальна
заяву.
то вон тому.
відповідальність.
Пишіть заяву.
Що так мало кажеш?
Ну, як казати, то казати.
Що так?
Це є кримінальна відповідальність за таке, ви знаєте?
А я кримінальну відповідальність не переживаю.
Ну, ви хоч усвідомлюєте, що ви зараз робите?
Завтра.
Я би вам рекомендував такими словами не розкидувати.
Завтра. А то все ерунда.
Так? Ну, дивіться, я...
Що ви говорите? Дальше що?
Все, з цим от приходите в Ощадкасу, оплачуєте по постанові, там є реквізити.
Скільки? Скільки там є?
Там вказано 255 гривень.
Скільки?
255.
Да. А
І після цього можете занести, не можете, занесіть, будь ласка, щоб виконавча служба закрила по вас провадження.
А, 255, так.
де то занести?
510 це подвійна в разі несплати вчасно.
І подвійний розмір, так.
Де то занести?
На Перфецьку 19 до нас.
То мені нести чи...
Я би вам порекомендував, це в ваших інтересах. Ну, ви, в принципі, можете цього не робити, але моя вам рекомендація, зробіть це, будь ласка.
Ну, напевно, що ні.
Добре? Все, гарного вам дня, до побачення.
Коли?
Не тримайте до протягом.
10? У мене жінка з пенсії мені голову відірве.
Передайте, будь ласка, вашим колегам, щоб також не порушували більше в цьому місці.
Тебе хтось питає.
Спокійно.
Тебе хтось питає.
Щасливої дороги вам,
Я з тобою
Все, давайте
гарного дня.
розмовляю.
Я з вами розмовляю.
давайте не будемо конфлікт.
Я з тобою розмовляю.
Я з вами розмовляю.
Хто ти такий взагалі, я тебе не знаю. Ну, чоловіче, я розмовляю з людьми, а ти хто такий
Заспокійтеся, давайте не будемо цей конфлікт.
Пане,
з боку припьота?
Давайте цей конфлікт ми вже вичерпали його.
знаєте, від'їжджайте, будь ласка, не мішайте руху
Давайте.
Куди я зараз не їду, я зараз не маю сили їхати, я просто відпочину.
транспорту.
У мене серце зараз болить, я не можу їхати.
Вам викликати швидку допомогу?
І все, я зараз нікуди не зможу.
Викликати вам швидку допомогу. Викликати вам швидку допомогу. Вам погано? Викликати швидку.
Ти молодець, а тепер інформацію подай там. Щоб... Ти молодець.
Щоб що?
Ти молодець, от щоб вони тут дуже так не були такі, що мали, то мій двір, більше ніхто. <laughs> І вони.
Дякую.
<laughs> Отак, щоб ти знав.
Йдіть, бачите, купа людей.
Там фінська служба, і вам того
На лічильнику 3517, 3518, 4,95.
2 метри, от я припаркувався з лівої сторони і нормально було. Я шарники паркувався, там є зона парковки, станьте там, будь ласка. От доїдьте в цю вуличку за поворотом наліво, і там є. Прошу пана, якщо ви не під'їдете протягом...
Добре.
Дайте.
Будь ласка, вам
Дайте. Добре, все, ми зрозуміли вас. Ви складайте документи,
Дякую вам.
за звернення.
Вам за
На тротуарі? Якщо є знаки.
Це нема 2 метрів.
Якщо є 2 метри для пішоходів.
Але що є знаки, які дозволяють.
В тому місці він питав, чи можна вставати. Він там питав, чи можна вставати? Наскільки я знаю, як вони туди встають, це вони заїжджають аж там, їдуть по тротуару вздовж, чим порушують відповідно правило.
Ну, і
Це ще один протокол пишеться зразу.
Да.
Все, оформляє.
добре.
Все, дякую вам за звернення.
Я дякую вам.